Є знижки на Ентерол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, друзі, обіцяли вам важливу розмову і маємо е, цікаву статистику. До дві тисячі тридцять п'ятого року половина населення на планеті може страждати на зайву вагу, якщо не вживати ніяких заходів вже зараз. Про це заявляє е, Всесвітня федерація боротьби з ожирінням. Ну а от в Україні е, все більше набуває популярності так звані баріатричні операції. Це коли людині зменшують частину шлунку фактично. І ми вирішили поговорити про ризики, про переваги такої боротьби з ожирінням, якщо вони, звичайно, є. От про все це, як і обіцяли, з лікарем-дієтологом Наталією Самойленко. Вітаємо.
Доброго ранку, привітики.
Наталя, привіт. Раді бачити тебе. Давай почнемо з історії, щоб було наглядно, щоб люди розуміли, з чим люди стикаються конкретно, а далі поговоримо.
Давай.
Поїхали.
Баріатричні операції або операції зі зменшення шлунку. Нині вони усе популярніші в Україні. TikTok заповнений історіями жінок, які діляться досвідом і своїм шляхом лікування ожиріння, який долали завдяки баріатричній хірургії. Так ми і познайомились з нашою героїнею. Це Юля, дівчині двадцять шість років. Вона розповідає, її боротьба з зайвою вагою почалася ще з дитинства.
Я себе пам'ятаю з шести років, я завжди або худла, або набирала. І я пам'ятаю, от це перший клас, і ми купили костюм, який в дорослому магазині для дорослих був. Те, що хотілося, воно на мене просто не налазило.
Вже в зовсім юному віці Юлія пробувала різноманітні дієти.
І я сім днів не їла, і мені було жахливо. Ну і це реально, і це було постійно. Я дуже хотіла їсти. Бабуся, вона теж така жінка пишна була, і вона от схудла і вирішила мені допомогти. Я пам'ятаю, на першу дієту посадили таку прям, типу, три яйця в день, стакан соку. Я пам'ятаю, як я плачу. Ну, звичайно, було мінус десять, по-моєму. Я, ми купили речі в школу, вже в середині року на мене нічого не налазить.
Дівчина переживала не тільки через зайву вагу, а й через булінг в школі.
Діти мені там реально не давали життя. У мене була е, кличка <laughs> Фіона, і я дуже плакала. І Мілка, бо це ж типу корова була.
Шалений апетит, зриви на їжу – все це супроводжувало дівчину протягом її життя.
У мене кров була на дев'яносто відсотків з Кока-Коли, з газованих напоїв будь-яких. І там дві пляшки по два літра і кілограм сосисок. Я їла шоколад, цукерки, пряники, чим більше хліба, гамбургери. Це прям топ їжа. Я просто обожнювала, але не один там, а хоча б два-три. І зараз я думаю, боже, скільки цукру, стільки солі.
З часом вага дівчини сягла такої відмітки, яку не змогли зважити електронні ваги.
Я стою на ваги, а вони, типу, ерор видають. Я там кажу родичу, встань ти, він стає, в нього все окей. Найбільша зафіксована вага сто п'ятдесят вісім, але в мене були ваги до ста шістдесяти п'яти, і в якийсь день вони перестали показувати.
А далі Юля почала втрачати здоров'я. Лікарі встановлювали діагноз за діагнозом. Крім того, дівчина просто хотіла покінчити з життям.
І я прокидаюсь вночі, у мене е, ну, біль, я уколи роблю, п'ю все, що треба, нічого не допомагає, у мене дуже болить спина, ноги. Єдине, що я можу, це стати на підвіконня отак от і, типу, просто дихати, хоч якось розвантажити. І я стою і така думаю, якщо я випригну зараз, і я так повертаюся, а чоловік спить, і я така думаю, ну він же ж не заслужив от так, да? Типу, він же ж от так мене тримав, підтримував. Він же ж не заслужив, що він от, да, буде там вдівцем в двадцять п'ять. І люди часто питають, ну от навіть при всіх цих відчуттях, ти що, не могла закрити рота? Причому це близькі мене питають. Не могла, ну от реально не могла.
Саме тоді Юлія вирішила – настав час щось робити.
Про баріатрію я знала вже якийсь час, подивилась, типу, що це в світі давно визнаний метод лікування ожиріння, типу, що це хірургічне лікування. Я сходила, ну, я сходила на консультації до хірурга, у мене було морбідне ожиріння, це четверта ступінь.
Декілька місяців Юлія готувалась до операції, підтримуючи спеціальну дієту, сон та спосіб життя.
Мене виписали через двадцять годин десь після операції. Було відчуття, ніби я дуже сильно об'їлася, але це не у всіх так. В когось дійсно є болі. Шви я зняла через дванадцять днів і десь уже через декілька тижнів я взагалі себе супер відчувала.
Минуло два роки після операції, життя Юлі змінилось кардинально.
В моєму випадку моя, ну, я скинула шістдесят два кілограми. Моя вага зараз це дев'яносто шість плюс-мінус. Дуже жалкую, що не зробила раніше. Я зробила повний чекап і, ну, дев'яносто вісім відсотків діагнозів я не маю.
Проте операція – це лише початок історії. Найголовніше, ділиться дівчина, це підтримувати здоровий спосіб харчування та життя.
Баріатрія – це не золота пігулка, це не цукерочка, це шлях, є свої маршрути. І от ці маршрути – це спорт, це харчування, це зміна е, способу життя, це сон. На початку після операції я там спочатку тридцять грамів їла і потрошки-потрошки. От зараз я можу з'їсти десь сто двадцять - сто тридцять грамів. Загальний прийом – це е, здорова їжа, ні до солодкого, ні до жирного. Бургери, сосиски так і не повернулись досі в моє життя.
Юлія настільки захопилась здоровим способом життя, що відтепер і сама консультує як нутриціолог. Андріан Рейті – лікар-хірург, який оперував Юлію. Він називає її найслухнянішою своєю пацієнткою.
Загальноутвердженими є чотири види баріатричних операцій. Вид операції підбирається під пацієнта. Ми не відкачуємо жир. Ми взагалі на нього ніяк не впливаємо. Натомість ми робимо операції, які мають Досягти зменшення поступлення калорій в кров.
Проте ця операція має певні протипоказання.
Наприклад, інфаркт, інсульт, злоякісна пухлина, пухлина наднирників, от, і багато інших станів, психічні розлади є протипоказом, алкоголізм є протипоказом до баріатричних операцій. Супутнє захворювання не має бути більш небезпечним для пацієнта.
Лікар розповідає, оперативне втручання з баріатрії не золота пігулка. Надалі чимало залежить від пацієнта.
Однак хірургія – це не ідеальний метод. Баріатрична операція – це тридцять відсотків успіху. Перший рік, я це називаю медовий період, вони не відчувають, а, не відчувають такого голоду, він може з часом повернутися. Проблема у зміні звичок. Від того, наскільки людина змінить звички, у неї і буде довготривалий результат. Ми кажемо про довготривалий результат. Мене цікавлять їхні результати через три-п'ять років.
Ожиріння – це те, що потребує лікування. Цю хворобу не варто ігнорувати, каже лікар. І чим раніше ви допоможете собі, тим більше шансів на здорове та щасливе життя.
Наташ, у тебе теж такі пацієнти є, я так розумію, так? Хлопці, які були в сюжеті.
А, я не оперую.
Ну, але після
Не оперуєш, маємо, так.
Так, але пацієнти до е, операції ми готуємо, і потім люди звертаються, коли потрібно пройти шлях реабілітації.
таких операцій.
Угу.
А, дійсно, він е, довгий, це змінюється спосіб життя людини і змінюється суттєво, тому тут е, потрібна комплексна робота. І е, лікар-дієтолог, і ми підключаємо психіатра, ну і, звісно, консультуємося, консультуємося з лікарем-хірургом, е, який оперував.
Угу. Угу.
А що безпосередньо, от фізіологічно відбувається зі шлунком після цієї операції?
А, тобто баріатрична операція буквально це зменшення об'єму шлунку.
Угу.
А, це відбувається зараз шляхом досить сучасним, коректним щодо здоров'я людини і більш швидким щодо відновлення. А, і дає досить стійкий результат. Тобто, якщо намалювати, ось шлунок людини, яка має зайву вагу.
Так.
Угу.
Шлунок – це м'язовий орган, ну це мішок, який може розтягуватись.
Угу.
І їжі туди може набиватися досить багато.
Або скорочуватись, так? Угу.
І людина багато їсть, в неї, да, вміст шлунку досить великий. І в чому сенс операції? Зменшити цей вміст, щоб людина насичувалась, бо є рецептори, які реагують на розтягнення шлунку, і вони в мозок сигналізують, що я вже ситий.
Угу.
Угу.
Якщо ми зменшуємо порожнину шлунку, да, штучно, да, от, наприклад, хірург отак обрізає, але зберігається, бачите,
Угу.
Так, так, стравохід там і все інше.
хід, да, стравохід, їжа проходить, але дуже-дуже таким вузеньким шляхом.
Так, та, от ми зараз.
Тобто от в В сюжеті Юлія казала, що вона їла після операції двадцять-тридцять грамів. Дійсно, людина більше не може з'їсти від двадцяти грамів, ну скільки, ну це ложка, а вона вже відчуває насичення.
Угу.
І потім їжа далі йде по нижнім відділам.
Тобто безпосередньо зменшується об'єм і розмір е, оцього шлунку, цього мішка, як ти сказала.
Да. Да, тобто, подивіться, ми залишаємо приблизно ну, двадцять п'ять відсотків від попереднього нашого розміру розтягнутого шлунку.
Угу. Окей, мене дуже вразило, ти Юлю знову згадала героїню, та я прям чув, як вона каже, мені навіть родичі казали, ти що, не можеш просто рота закрити і не їсти? А вона каже, ні, не можу. Тобто це потрібен, я не знаю, ти, психолог, хто має оце допомогти, психіатр, можливо.
Або психіатр, ти навіть сказала.
Психіатр, да. І іноді ми всі втрьох не впораємося з порушенням харчової поведінки. А, бо людина а, настільки не контролює себе, ну, в силу різних причин.
Угу.
А це можуть бути і гормональні причини, і психологічні, і психіатричні. І е, якщо маса тіла настільки висока, що це крайня ступень ожиріння, якщо ожиріння призводить до інших проблем, які просто скорочують тривалість життя людини, ми йдемо на операцію.
Угу.
І якщо зважувати всі ризики, ми розуміємо, що від цих, пов'язаних з зайвою вагою, буде ризиків набагато більше, ніж від самої операції.
Угу. Угу.
А, і, до речі, в деяких странах а, операцію баріатричну а, сплачує страхова медицина, а, бо це вигідно для країни, ну, в, так, в економічному, да, сенсі.
Mm. Так.
А, вигідно зробити людині операцію, вона вилікується не тільки від ожиріння, а від діабету другого типу, а, скоротить ризик серцево-судинних хвороб. А, тобто країні, державі
Угу.
Вау.
вигідно, да.
Вау, логіка яка супер.
Слухай, Наталю, а далі що? Ти кажеш, що ми супроводжуємо в тому числі і після операції, бо це певний і іноді дуже довгий період.
Це тривалий процес.
Е, що відбувається далі і найголовніше ж, як втримати цей результат?
Це якраз і найбільш важливе питання, бо ми казали, що шлунок – це мішок, і він може після операції також розтягнутися, якщо людина не змінить спосіб життя. Я б сказала, що баріатрична операція – це хірургічне втручання в спосіб життя. Людина по-іншому вимушена спочатку харчуватися, да,
Угу.
Угу.
меншими порціями. А з неї, з нею обов'язково проводять психологічну роботу. Без цього ніяк, бо психіка дуже вразлива. І а, нам потрібно людині допомогти, допомогти адаптуватися до нового способу життя, до нового способу харчування. А другий такий кіт, да, це власне харчування, і воно а, повинно бути адаптивним а, під потреби людини після операції. Воно повинно бути, ну, змінюваним, бо потреби ці змінюються також. А, ну і воно повинно бути за потребами саме цієї людини, бо воно не може бути, ми не можемо сказати, що це здорове збалансоване харчування.
Угу.
Угу.
А якщо так будуть харчуватися інші люди, вони будуть страждати. Але ця людина буде потрохи реабілітовуватись, звикати до нового способу життя.
Угу.
Ну і третій важливий момент – це фізична робота. І Юлія молодець, вона всі ці аспекти вона враховує. І в неї є тренування, і там, я подивилась, досить таке нормальне навантаження.
Силові тренування, так.
Але людині навіть в ранньому післяопераційному періоді варто вже потрохи ходити, не лежати. Тобто руханка, хай мінімальна, але вона дуже важлива для періоду адаптації.
Можливий нюанс, повторне, можливо, профанське питання, повторна операція. Можливо, якщо раптом звичка не, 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 не,
Так, таке, таке відбувається, але краще не доводити, бо більше ризиків, більше побічних дій після операції, більш важкий післяопераційний період.
не доводити. Ясно.
Наталя, а що би ти порадила людям, які замислюються про таку операцію?
А я б порадила поспілкуватися зі своїм лікарем, щоб зважити всі за і проти, для того, щоб визначити можливі ризики, для того, щоб поспівпрацювати ще з психологом і підготуватися до цієї операції, якщо ви дійсно прийняли таке рішення.
Угу.
Або розглянути інші методи, неопераційні, бо навіть хірурги кажуть, що найкраща операція – це та, яку ми не зробили.
Угу.
І якщо є шанс не довести до стану операції, це дуже круто.
Це ти так кажеш, бо ти не хірург. А хірурга спитає, він каже, різати, різати.
Ні, а, я знаю дуже своїх відповідальних колег, яких я поважаю, які е, вважають, що краще не різати, особливо в стані баріатричної, е, ну, щодо баріатричної хірургії.
Угу.
І е, в мене були випадки, е, коли хірурги до, направляли до мене для того, щоб я підготувала до операції, а потім людина настільки втягувалася в цей здоровий спосіб життя, вона схудла, вона зрозуміла, що та я можу і сам.
Хірург пише, ти що робиш, Наталю?
Просто на це, на це
<laughs> Поверни мені клієнта.
Відбираєш мене хліб, да.
потрібен час.
Спасибі тобі величезне. Така пікантна тема трошки зранку, але, але ми знаємо привід.
Дякуємо. Але важливо, бо треба зважити і всі плюси, і всі мінуси, всі ризики фактично.
Ми знаємо привід. Починали з того, що в тридцять п'ятому році ми будемо мати дуже багато людей з ожирінням, ймовірним.
Якщо нічого не змінимо.
Єс. Спасибі, Наталя Самойленко. Дякую дуже.
Дякуємо, Наталя.
Сніданок триває, головне ранок далі.